Алло!
Да, друзі, всім привіт. Дивіться, в нас тут время 0 секунд, і імпостер залагав.
Да.
А що робить, я не пойму тепер. Андрюх, не виходь з ігри лучше. Андрюха це красний, я це оранжевий.
Да, тут це залагало. Тут якась містика.
0 секунд! Тут 0 секунд. А що робить?
Реально.
Тут даже камери не мігають красним, Андрюх, я щас на камерах стою, ось. Я щас на камерах стояв. А і запис іде?
А тут мигає красне?
Андрю, ні, не мігає, ти ж стоїш на камерах, тут не міга красним.
Не, ну я вот думал, я тут, короче, я сейчас.
Друзі, складіть теорію, що це таке, от чого воно произошло?
Не, ну я тут це я.
Я пізніше в YouTube зайду, передивлюсь усі баги, які є в Among Us, і може щось получиться.
Я не знаю, що з цим робити, наверное, ми його викинемо. Это тіло понарошку. Или не понарошку. Да.
А як? Интересно, що бачить в цей момент імпостер?
Возможно, у него просто черный экран.
Ну да. А ти мене бачиш на камерах ось? А, ти не на камерах?
На камеру.
Ладно, ну що з тим робити, я не знаю.
Я тоже.
Це як 0 секунд. Ось я даже можете скріншотить мене ось.
А можливо, він же, типа, в нього показувало, що він програв і.
Може, я не знаю, може, друзі, може, він в нього вообще, в нього написало, що він програв, і вийшов він з ігри, в нього даже время тут оце все осталось, я не знаю, може, таке є. Друзі, от, чувак, якщо це ти дивишся це відео, пожалуйста, скажи, що ти бачив, напиши в коментарі, що ти там бачив вообще, як це так.
Це містично максимально. Прям містика.
То що це да, як це возможно? Даже покидають ігру вже.
Да, тут було 5 ігроків.
Ну, ми будемо розбиратися з цим, друзі. А як пише, що хтось в охрані? Чи це ти в охрані?
То тут два трупа в охрані.
Андрюха, ну дивись, я ось ці, вони не мігають. Ну я тебе бачу, Андрюха, вони не мігають красним, ну я тебе бачу. Ось. Це як?
Не знаю, ну, кстати, я почти ни разу не був, получается, в О2, как интересный факт.
А може, щось в 2 знаходиться? А я щас усю карту обдивлюся. На всякий случай.
Я тоже. А возможно, вдруг там мистика якась скривається.
Та яка містика, це просто баг, я думаю. Андрюха вернув свій старий канал, да, Андрюх?
Да.
А що буде, якщо я в люк запригну?
Та нічого не буде. Тут уже все обтикав, облазив, все обтицяв.
Я нічого. Мені ще камери подозрительні якісь тут. Вони вообще не мігають. Ну, я розумію, це якби.
Ладно, в рецептах якихось там, я б
Якби игра закончилась, ну воно. Це якби игра закончилась, ну воно не закончилось. Я не знаю вообще, що це за баг.
Може, він вообще якісь другі вже карті грає.
Да. Друзі, може, ви вообще з нами грали? Може, ви бачили оцього чувачка мого, ось оранжевий, все таке. Може, ви бачили, може, я не знаю. Може, ви щось бачили.
Так,
Ну, все охрана, я ж щось тут усе облажу. Ось. Отак, отак. Ну, я не знаю, що це.
Я даже не вмію підбирати слова, щоб описати це.
Це я думаю, що камери не працюють із-за того, що якби игра закончилась, ну вона не закончилась, і вони вже не роблять, получається.
Я думаю, вот, ні, ну скажіть, Інтершлот.
Ось я всю карту обійшов, ось. Я в люки позапригував, ось, отак, отак пооблазював.
Дорогі разраби Інершлот, пожалуйста, напишіть коментарі. Що це таке вообще?
Да.
Пожалуйста, пофіксите. А то хто знає, який це поганий режим. Отут. Получається, коли я недавно я грав.
Я ось. Скрий.